<laughs> Ми можемо все, і навіть більше. В загальному якось так. Мій позивний Горіх. Я водій медичної евакуації слеш медик в медичній групі Snake. Зараз ми будемо проводити зміну позиції сі сі пі Point колекції поранених, оскільки наша стара позиція вже декілька днів під активним обстрілом. Зміни позицій, вони відбуваються в більшості тільки тоді, коли вже позиція, скажімо так, запалена і підвергнута обстрілу постійному. Нова позиція відбирається під потреби а, роботи. Наприклад, якщо ми організовуємо поінт а, колекції поранених, так сказати, сортування, відповідно має бути надійний підвал з достатньою кількістю місця під е, надання допомоги, щоб його можна було стабілізувати до прибуття кейсеваку, метеваку. Якщо ми вибираємо місце під чергування, там трошки простіше, це чисто під особовий склад. Основна моя робота заключається, день на день не приходиться. Сьогодні я водій, завтра я на сі сі пі Point заходжу як медик. Про медичну групу можна розказувати багато. Маленька, дружня, <laughs> але в загальному в нашій групі зібрались професіонали своєї справи, які кожен відповідально ставляться до роботи, які кожен старається бути взаємозамінним і живемо як велика дружня сім'я.
So, hello everyone, my name is Денні. I am from Sweden and I'm currently in Ukraine, in the International Legion of Ukraine, and I am medical evacuation driver and slash medic. Uh, right now we're going to the Chasiv Yar to, <clears throat> to move our C C P point off the line because it have been shelled for a couple of days. So right now we're gonna move it back. Now we're gonna move to our old C C P point, C C P location, and we're gonna load all the equipment that we have there. Medical backpacks, generators, EcoFlow, Starlinks. Uh, we're gonna take also two A T Vs out from the Chasiv Yar to move them back from the positions.
Uh, so we can keep them safe and use them for the evacuation of wounded soldiers. The problem to find the new locations is always that it's hard to find a good concrete basement, so it can hold some couple of shells, couple of rounds incoming, and, uh, and also to, to find a good position that is close to the main roads, and, uh, so it's easy to have the access to the to the road for the evacuation.
Тільки що ми приїхали на нашу стару позицію колекції поранених, звідки забрали бойового медика, який там чергував. Забрали весь наш, скажімо так, стаф, все, що необхідне було на цьому місці. Зараз ми трошки виїдемо з умовного місця, де ми зараз знаходимося, і перечекаємо можливого спостереження за нами з неба ворожими дронами і будемо повертатись на нове місце дислокації.
<laughs> Э, На эту ротация была три дня. Оказывала помощь э, раненым смежного подразделения. Ну, обстрел был как бы э, неприятно, но все остались без дополнительных повреждений.